Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз я продовжую серію відео для волонтерів, які користуються волонтерською платформою iCOLOR OneBox Самооборона один B App. В даному випадку ми вже розібрали загальні питання, в принципі, для чого потрібні ці додатки. Розібрали, як працювати з контактами. Зараз ми розберемо, як створювати продукти. Тобто ми переходимо до відповідного додатку і бачимо, що тут у нас вже є деяка, деяка база тих чи інших товарів. Цю базу товарів, товарну номенклатуру створювали інші волонтери. Для чого так? Щоб кожний, хто входить до системи, вже мав якусь товарну номенклатуру, якою може скористуватися. Відповідним чином використовувати ті чи інші категорії товарів, додаючи туди, тут в них нові товари, якщо таких товарів не знайшли. Для чого це зроблено, я вже пояснював в попередньому відео, зараз повторюсь. Для того, щоб ви не витрачали час на створення тих товарів, які вже є. І, відповідно, ви такі товари вже можете, якщо отримуєте їх у якості допомоги від власних ваших постачальників, використовувати у якості облікових товарів у вас на складах. Тобто будь-у як, у якої волонтерської компанії може бути там, наприклад, антисептик, розчин, спрей для обробки ран. Ну, або які ж, якісь інші товари, які, в принципі, тут є. До речі, це категорії, а тут конкретні товари, які використовуються. В принципі, можна додавати ще й фотографії. Як працювати з цим додатком? Тоді, коли ви створюєте новий продукт, ви можете зробити це ось таким чином. Тобто додати продукт, зараз я це покажу, як робити, і створити його новий. Тоді, коли ви входите до того чи іншого товару, ви в нього внести не можете його редагувати. Тобто у вас таких прав, таких прав нема. Для чого це зроблено? Для того, щоб ви не зламали ту товарну номенклатуру, якою користуються інші користувачі волонтерської платформи. Але, повторюсь, ви можете створювати власні товари, якщо вам це потрібно. Також ви можете створювати нові категорії і бренди, якщо вам також в цьому є потреба. Тобто тоді, коли переходите до категорій, ось тут вже є деякі. Тоді, коли створюєте нову категорію, знову ж таки натискаєте на «Додати категорію». Уважно, будьте дуже уважні, щоб не спамити і не дублювати ті чи інші категорії. Передивіться, чи є та категорія, яку ви хочете створити серед вже створених. І якщо є, то ну, нащо, нащо ще раз робити її? Якщо нема, то відповідним чином додайте. Тобто переходите до створення нової категорії. Достатньо, в принципі, внести ім'я категорії, прив'язати її до батьківської, якщо в цьому є потреба. Зробити, ну і в принципі все. Ну, можна поставити ось цю галочку, тобто увімкнути, щоб показувати в кабінеті клієнта, якщо ви будете у власній волонтерській організації використовувати особистий особистий кабінет для тих людей, яким ви надаєте допомогу. Якщо ні, то в принципі це не обов'язково робити, оскільки, оскільки, оскільки так. Корисним робити, показувати в кабінеті клієнта ті товари, ті категорії, які використовуються, наприклад, військовими, для того, щоб вони могли зайти у свій власний кабінет, доступ до якого ви, йому нада-, ви їм надали, і з тих залишків, які є у вас на складах, обрати лише ті, які вони можуть отримати, які вони, і які їм справді зараз потрібні. Ну, тобто це ось такий нюанс є. Переходячи до продуктів, знову повертаючись до цього. Тобто давайте спробуємо додати новий продукт, як це буде виглядати. До речі, ви можете зайти у будь-який товар і створити його копію, повну копію. Тобто, ну, це, здається, полегшить трошки вам роботу з системою тоді, коли у вас є схожий товар, але, скажімо, інше дозування або пакування у цього ж самого товару. Ну, лік, ліків або будь-якого іншого а, товару. Ну, я зазвичай називаю це все товаром, оскільки а, ми використовуємо систему, яка налаштована спершу, орієнтована спершу, точніше, на товарний бізнес. Додаємо продукт. При створенні продукту обов'язково вибирайте ту категорію, до якого ви її хочете віднести. Як бачите, як і у випадку з контактами, продукт видалено, але це ж, звісно, що не обов'язково буде так. Вкажіть найменування цього продукту, можна встановити ціну, ну, в принципі, це не обов'язково. І вкажіть одиницю виміра, яка використовуватися саме до того продукту, якого, який ви створюєте. Якщо такої одиниці виміру нема, а вона справді потрібна, будь ласка, залишіть коментар мені. І залишайте товар, що це товар, оскільки вже є послуги. Ось, і е, є можливість обирати бренд. І перед тим бренд такий створювати. Відповідно, є е, ось доступ до створення нових брендів. При потребі додавайте фотографії тих, тих чи інших продуктів, наскільки це буває потрібно. Якщо треба зробити опис, відповідно, зробіть його. В принципі, тоді, коли все, всі ці поля заповнили, цього сто відсотків достатньо для того, щоб зберегти і щоб ви такий товар вже могли використовувати безпосередньо при роботі з системою. Тоді, коли ви такий товар оприбутковуєте на склад, або тоді, коли ви такий товар видаєте у якості допомоги вашим людям, яким ви таку допомогу надаєте. Ось, в принципі, в принципі, здається, все. Тобто, обов'язково пробуйте і задавайте питання, оскільки у нас є група волонтерська, яка користується цим, цією платформою, і саме у цій групі ви можете задавати мені конкретні, конкретні питання стосовно того, як працювати, якщо у вас щось не виходить. Далі буде. Обов'язково ставте лайки, діліться цим відео з іншими волонтерами, долучайте до волонтерської платформи ваших колег та знайомих, які волонтерством займаються. Щиро ще раз дякую. Побачення на зв'язку. Очікуйте наступне відео. Скоріш за все, я проговорю, як користуватися глобальним пошуком, можливо, як користуватися документом, а скоріш за все, як створити та відпрацювати вручну перший, першу задачу, наприклад, тоді, коли ви отримали той чи інший запит від тої чи іншої людини. І чи обов'язково в такому випадку, тоді, коли ми запускаємо задачу, попередньо створювати контакт. Ви зрозумієте, що це робити не обов'язково. На зв'язку.